Воно почне поширюватись. Тож впродовж тижня світ спостерігає за ще однією війною. Перед армією оборони Ізраїлю сьогодні стоїть завдання – повне знищення терористичної організації «ХАМАС». Це відповідь країни на минулотижневе вторгнення терористів та масовані ракетні обстріли зі смуги Газа. Від рук ХАМАСу загинули більше тисячі людей. Серед них мешканці тридцяти шести країн. Більшість з них – цивільні. Ще близько чотирьох тисяч поранені. Про перший тиждень наймасштабнішої за останні п'ятдесят років війни в Ізраїлі розкаже Уляна Дрючкова.
Кривавий ранок суботи, сьомого жовтня. Напад ХАМАСу застав ізраїльтян зненацька. Закінчувався тиждень свят та вихідних. Біля кордону із сектором Гази проходив кількатисячний рейв-фестиваль. А розвідка не попереджала про будь-які операції ХАМАСу найближчим часом. Після шостої ранку на центр та південь Ізраїлю полетіли ракети. До обіду того ж дня ХАМАС випустив по Ізраїлю більше двох тисяч ракет. Під їхнім прикриттям на територію країни небом, морем та прориваючи стіну на кордоні, з сектора Гази проникли озброєні терористи. Про це свідчать фото та відео очевидців. Вони розстрілювали людей в авто, заходили в поселення, палили будинки, грабували, гвалтували, катували, вбивали цілі сім'ї у власних домівках. Самі фільмували свої звірства і відразу викладали в соцмережі. Ізраїльтяни з розпачем згадують той ранок.
Gunfire and bombs and, and alarms and just know what was happening.
Ми чули стрілянину, і ми фактично забарикадувалися на двадцять одну годину, поки нас не врятувала армія.
Just our worst nightmares. We were communicating with anyone that we could, uh, my parents included, and we lost communication with them uh, around five P M on Saturday.
Ми постійно чули стрілянину. У нас були зарядні пристрої, наші телефони, ми спілкувалися з усіма, у тому числі з моїми батьками. Але ми втратили з ними зв'язок о п'ятій вечора в суботу.
Um, we haven't heard from them since. We don't know what's happening.
Відтоді ми не чули про них.
A lot of my best friends died.
Багато моїх найкращих друзів загинули.
I hope
Я сподіваюся, що ми зможемо повернути усіх наших друзів із Гази.
that we will get all our friends back from the back from Gaza.
Їх забрали, і ми хочемо їх повернути.
Щодня, зачищаючи свої території від терористів, армія натрапляла на все страшніші знахідки. Дорога смерті із розстріляних авто відвідувачів фестивалю біля кібуца Реїм. Більше ста тіл місцевих мешканців після майже доби володарювання терористів у кібуці на тисячу людей Бері. двісті вбитих, тіла дітей та малюків, частина із відрізаними головами у контейнері, частина спалених у поселенні Кфар-Аза. Чимало ізраїльтян потрапили того ранку у полон. Точна кількість полонених невідома досі, але йдеться про щонайменше сто двадцять заручників.
Мого сина викрали. Через два тижні йому виповниться шістнадцять років. Терористи увійшли в будинок моєї колишньої дружини, відчинили двері укриття і забрали їх.
Мого сина, колишню дружину і моїх двох маленьких дівчаток.
Шість членів моєї родини зараз утримуються в Газі. Час спливає. Серед них дев'ятимісячне немовля і трирічна дитина. А моя тітка страждає на хворобу Паркінсона. Я хочу, щоб вони повернулись. Ми всі хочемо повернути свою сім'ю.
هذول مستوطنين صغار، احفظهم وخليهم هان بدون اذى، بدون اذى، لا تؤذوهم. تمام، مية بالمية نتعامل ب
Вже за кілька годин після вторгнення ХАМАСу вище політичне керівництво Ізраїлю заявило – це війна.
קורא למנהיגי האופוזיציה להקים מיד ממשלת חירום.
Влада оголосила мобілізацію резервістів, армія розпочала звільнення та зачистку територій від терористів. В окремих населених пунктах запеклі бої між хамасівцями та Цагалом тривали кілька днів. Ізраїль припинив поставки палива, електрики та товарів до сектора Гази. Цагал поширив інструкції та шляхи евакуації мирного населення з території противника та почав наносити удари у відповідь.
אנחנו ידענו תמיד מי זה החמאס.
Ми завжди знали, що таке ХАМАС, а тепер знає увесь світ.
עכשיו כל העולם יודע.
ХАМАС – це ІДІЛ, і ми переможемо його так само, як цивілізований світ переміг ІДІЛ.
חמאס זה דאעש, ונכריע אותו בדיוק כפי שהעולם הנאור הכריע את דאעש.
Цей заклятий ворог хоче війни, він її отримає.
האויב הנאלח הזה רצה מלחמה?
За майже тиждень Цагал завдав тисячі ударів по сектору Гази та ліквідував кілька високопоставлених керівників ХАМАСу. На території Ізраїлю спіймали та знешкодили більше півтори тисячі терористів. Чи спіймали всіх та скільки ще їх може бути – питання відкрите.
על המתקפה המתועבת הזו החליט יחיא סינוואר, הריבון ברצועת עזה, ולכן הוא וכל המערכת שתחתיו הם בני מוות.
Ми завдаємо ударів по ХАМАСу і зруйнуємо їхню організацію. Цахал під моїм командуванням усвідомлює масштаб поставленого завдання. Ми відповідаємо за безпеку ізраїльтян. Вранці минулої суботи ми не зуміли виконати наш обов'язок.
אנחנו נתקוף אותם, אנחנו נפרק אותם, נפרק את המערכת שלהם.
Ми розслідуємо допущені помилки, і вони стали для нас уроком. Але зараз триває війна.
צה"ל תחת פיקודי מבין.
До кінця тижня ракетні обстріли з Гази та спроби прорвати кордон не припинилися, але стали менш інтенсивними. Тим часом на півночі та кордоні з Ліваном ситуація залишається не менш напруженою. Бойовики іншої терористичної організації «Хізбалла» постійно провокують Цагал і в разі наземної операції в Газі обіцяли вступити у війну. Біля обох кордонів армія оборони Ізраїлю розвернула чималі сили. С Ш А тим часом відправили до Середземного моря уже другу авіаносну ударну групу.
You know, there are moments in this life we stand with Israel.
Ми підтримуємо Ізраїль.
The United States has also enhanced our military force posture in the region to strengthen our deterrence.
Ми готові і можемо втрутитися за допомогою авіаносця Джеральд Р. Форд у той момент, коли це буде необхідно.
The Department of Defense has moved the U S S Gerald R.
Для тих, хто ще розглядає можливість нападу на Ізраїль, я маю одне слово – «Don't».
Ford Carrier Strike Group to the Eastern Mediterranean and bolstered our fighter aircraft presence.
По всьому Ізраїлю вже тиждень не працюють навчальні заклади, бізнес максимально перейшов на віддалену роботу, укриття відкриті цілодобово. Ціни на продукти суттєво зросли, але дефіциту немає. Чимало ізраїльтян стали в ряди волонтерів, допомагають переселенцям та постраждалим, закривають потреби армії. А вечорами виходять на балкони та підтримують один одного.
עם ישראל חי, חברים. תראו איזה יופי.
Із Ізраїлю Уляна Дручкова для телеканалу «Еспресо».